І не їв би, і не спав би, а збудував би, Станіслав би. Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми скуштуємо Тоблерончик. Тоблерончик білий, коротше, білий. То ми пробували з вами, пам'ятаю, дуже давно молочний, звичайний оригінал. Сьогодні в нас білий на огляді. Коротше, що тут пише, що тут є? Є українська мова. Хоча б хоч якась мова тут є, але ми її не розуміємо. Коротше, White Chocolate with Honey Almond Nougat. Що це означає? Білий шоколад в honey. Honey — це мед, ні? У медовому, горіховому nougat, не знаю. Ну, можна перекласти на телефоні. Тому такі справи, йдемо перекладемо на телефоні. Та, зараз прореагуємо на цей шоколад. Та. Все, переклав. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей шоколад. Let's go! Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде їсти, значить, білий шоколад з медом та мигдалем нугою та нугою, який називається Тоблерон. Рон, Рон! Погнали відкривати та їсти. Так. Погнали, let's go. Let's go, let's go, погнали ми відкривати з вами Тоблерончик. Будемо їсти його, запихати у ротчик. Хе-хе-хе. Та дурне щось ляпнув. Так, починати треба ось тут. Так. Так, можна так. Ага, ось так. Не буде так. Знаєте, як буде? Ніяк. Не буде, я так зрозумів. Та як це відкривається? Чекайте. О, пішло. Отако. Отако. Так. О, відкрили. Всі ми знаємо, це піраміди, тому що це швейцарський шоколад. Я думаю, що це гори Швейцарії, так? По ідеї. Зображені на тут на Тоблероні. Тобто ви їсте гори, так. <laughs> Їсте молочні гори, так? Так. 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 І пише тут Тоблерон на шоколаді. Я не дуже люблю молочний цей шоколад. Ну, білий маю на увазі. Я люблю більше молочний, так. А білий шоколад не дуже. Ну вже, нехай, погнали їсти. Чекайте, так не буде. О. Пише, що з медом. Меда щось тут не чути.
Нічого, їсти можна, в принципі. Угу. Це біле, це горішки. Походу на 9 балів. Добре. Я тебе з'їм, якщо не поставиш лайк. Так. Таке рот відкривається. Ах. Щось тверденьке. Якась жувачка. Типа жувачка. Не знаю. Щось біле. Солодкаве. Це мед. Це тверденьке біле, це було мед. Не знаю, чому не жовте. Ну, це мед. Добре. Мені щось здалося, що зуби не зраділи. Ну, тверде це біле. Добре.
О! На цю сторону ліпше не їсти, може заболіти. Мені здається, що молочний був, який ми пробували з вами, смачніший. Ну, це тверде. Як жувачка біле це. Типа це біле як цукати. Там, тверді цукати. Добре. А. Чути горішками.
Нормально. Не знаю, на десятку щось ні, бо то, що мені оці тверді білі жувачки, оці, що я кажу, медові, походу. Вони дуже тверді, болять зуби, тому ставлю 9. А, добре. Ще три лишилося, ну, трикутника. Хоча на гори вони не дуже похожі. Бо такі маленькі гори, ну не думаю. Ну, вже як є. Ех. Наїдаюся. Ой. Зуби, ха-ха. Хто би міг подумати.
М? Аж тепер я відчув мед. Нормально. Все є мед. Угу. Нічого так медик. Їсть Деніс Френдлік. <laughs> Медик їсть Деніс Френдлік, так. Добре. Видно, під кінець найбільше дали. Так, ще передостання. З кавою було би смачніше. Е. Мгм. Так. Остання. Та, давайте. Буква О. Тоблерон, як ми ділимо. Окей. Дайте їсти.
Все. Коротше. Було смачно, було добре. 9 балів. Так. Ще жувачки лишилися ці білі. О! Тепер доїли. Добре, дружні, на цьому все. Рекомендувати вам чи ні. Один раз скуштувати, думаю, варто. Але оригінал все-таки краще. Так що, якщо все-таки ви хочете собі Тоблерон, ліпше взяти оригінал молочний. Бо білий шоколад я не дуже люблю. Молочний більше. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Ось такі справи, такий тоблерончик. Поставили, що поставили. Поставили 9 балів. Всім пока. Є.